Наші вітання, шановні журі фестивалю. Мене звати Софія.
А мене звати Віктор. Ми студенти Криворізького фахового коледжу економіки і технологій ДУЕТ.
І хочемо представити на ваш розсуд наші страви: козацький куліш та
Вареники з квасолею та білими грибами. А зараз ми приготуємо козацький куліш. І для цього нам потрібні інгредієнти такі: пшоно, українське сало, рибчаста цибуля, бекон, сушені білі гриби і зелень кріп. Підготовлене пшоно заливаємо окропом і залишаємо на п'ять хвилин, щоб зникла гіркота. Сушені білі гриби заливаємо окропом, залишаємо для набухання, а потім е, відварюємо до готовності. Обробляємо рибчасту цибулю. Нарізаємо цибулю середнім кубиком. Тепер наріжемо сало. Боже, воно таке смачне, таке пахуче, щось їсти хочеться. Нарізаємо відварні білі гриби соломкою. На розігріту сковорідку викладаємо сало. І мішаємо. До смаженого сала додаємо цибулю. І мішаємо. Наступний етап – додавання грибів і бекону. До підготовленого пшона ми додаємо засмажку. Підготовлені продукти заливаємо окропом і ставимо на вогонь. Доводимо куліш до смаку. Куліш готовий! Смачного! А як цей куліш готували козаки?